На Донбасі воду вже міряють не літрами, а відсотками, бо її просто немає. Маріупольське водосховище висохло майже повністю, там залишилося всього сімнадцять з половиною відсотків запасів. В Донецькому ще менше, тільки п'ять відсотків. Макіївське тримається на рівні сім-дев'ять відсотків. І це фактично вже не вода, то вже бруд, який технічно неможливо використовувати.
Ну так, якщо врахувати, що там є ще іл, який підіймається під час того.
Ну так.
І знаєш, що люди знаходяться в такому певному колапсі, а знаєш, що робить місцева влада? От на твою думку.
Розмахує руками?
Да, ну, да. Ні, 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 вона не просто розводить руками, як це де-, деякі українські чиновники роблять, а вона просто ще й полює на тих, полює на тих, хто не задоволений ситуацією, що у них раптом немає водички.
<laughs> А, а. О.
Тобто дзвінок у двері, добрий день, ви писали в соцмережах, що у вас погано з водою, іди сюди, і на підвал.
Так. Сильно сушить, каже.
Сильно сушить, да, зараз буде ще сильніше.
<laughs>
От як люди живуть в таких умовах, в умовах цього колапсу, чому замість допомоги вони отримують репресії?
А.
Далі в нашому сюжеті.
На тлі водної катастрофи на Донбасі у мешканців з'явився позитив у житті. На відео в соцмережах вони радіють, що на вулицях їхнього міста раптово з'явилася нова річка.
Всім, хто казав, що Денис Володимирович нічого не робить з водою, не вирішує проблеми, ось яскраве спростування всіх цих фейків. В Донецьку командою голови утворено нову річку. Називається вона Пушилка. Річка достатньо повноводна. Створена річка ось з двох приток. Правий рукав називається Злодійка, а ліва притока – Брехлива.
Донечанин каже, водойма цілком повноводна.
Цілком може змагатися з Амазонкою, Нілом, Міссісіпі та іншими крупними річками. Не поступається вона за повноводністю Волзі.
Тим часом в іншій частині Донецька сусідські війни у самому розпалі. Тепер вони у стилі совка з доносами у відповідні органи. На відео чоловік записує кляузу на сусідів, які викачують воду з труб до себе на поверх.
Товариші, дивіться, загальна труба виходить на під'їзд. Поставили собі і на п'ятий поверх качають воду.
Поставили не собі.
А кому ви поставили? Сусідам? І ось дивіться, качають.
Але насправді відеодоноси – це ще півбіди. Життя в Донецьку без води дійшло до справжніх судилищ. І чоловікові з першого відео тепер може загрожувати відповідальність. Бо у Донецьку почали переслідувати прихильників так званої Д Н Р, які звернулися до Путіна зі скаргами на відсутність води.
І такого буде більше, це просто спроба от заткнути рота всім, щоб не, не, не вивалювало цю ситуацію. Це доходить в тому чи іншому вигляді до адміністрації президента Російської Федерації. Тому там Пушилін просто боїться, що це дійде до такого ступеню, що його знимуть. І він дуже близький до цього.
Так вже під суд потрапила жінка, яка раніше воювала за «руський мір», а тепер наважилася критикувати ватажка так званої Донецької Народної Республіки Дениса Пушиліна.
Після безкінечних профілактичних бесід і психологічного тиску завезли до суду і засудили за мітинг. Штраф двадцять тисяч. Готують арешт, схоже, якщо знайдуть хоча б мікропривід або створять його провокацією і лжесвідками.
Ситуація з водою щодня тільки гіршає, і це при тому, що ще не прийшла зима. Утім, на випадок морозів окупаційна влада розробила лайфхаки, як зробити так, аби вода не замерзала. Підігріватимуть діжки з водою та крани газовими горілками. Про це прямо заявляє родичка та колега Пушиліна під час інтерв'ю.
Його радниця, його ж тітка. І вона каже: слухайте, ми все продумали. Кожен водій водовозу, який буде привозити водичку людям, у той час, поки водичка буде е, текти з водовозу ось в цю діжку, у кожного буде газова горілка, і він буде нею відігрівати крани. При цьому вони в тому ж інтерв'ю показують типову діжку цю, і там само собою, що цей е, кран, він із пластику.
Як вони це будуть робити на пластикових е- ємкостях, <laughs> ну, це велике питання, тому що вони просто спалять ці ємкості. Але ну, це просто яскраво демонструє, що вони взагалі не знають, що вони роблять. Ну, тобто плану нема.
Місцеві вже почали ставити питання, звідки ж їм везуть воду для діжок.
Вчора набрала воду в бочку. Що нам за воду в крані дають? Бачите? За ніч якісь черв'ячки. Це що таке?
У людей є, є там такі собі припущення. Да? Перше, це там зі ставків, е, що ну недопустимо. Друге, це шахтні води. І ось шахтні води, мабуть, це і є те, що возять по цих діжках. Тому що шахтних вод там е, забагато, тому що шахти не працюють, з них водичка не відкачується, її не можна пити, нею не можна митися, її не можна використовувати взагалі.
Окрім проблем з водою на окупованій частині Донецької області, проблеми й з вивозом сміття. Двори, парки, зони відпочинку перетворилися на домівки для щурів та стали справжнім розплідником інфекційних хвороб. Сміття там не вивозять місяцями.
Не вистачає ті, хто вивозить сміття, не вистачає техніки для вивозу сміття, не вистачає баків для того, щоб їх облаштувати. Ну, тобто, з точки зору комунальної організації цих проблем е- нічого немає, включаючи з людей, яких там з Донецька позабирали на фронт, наприклад, да, хто на цих машинах їздив.
Опалювальний сезон на Донеччині теж під питанням, бо ресурсів на нього просто не вистачить. Інфраструктура теплопостачання в окупованих регіонах не оновлювалася давно, і труби там течуть. Пропагандистський наратив про буцімто нечуване відновлення і процвітання під окупаційною владою має на меті насправді виправдати війну проти України. Бо ж це Україна, за їхніми наративами, принесла всі ці проблеми, а не Росія, яка повністю відповідальна за гуманітарну катастрофу в колись успішному промисловому регіоні.